Незламний Харків, восьма ранку. Місто готується увійти у новий день. Одні збираються на роботу, інші оговтуються від чергової нічної атаки росіян. На місці вибитого скла у квартирах і магазинах вже сьогодні з'являться фанерні дошки. Їх, аби було веселіше, розмальовують митці або розписують рядками з віршів. Хоча деякі будівлі, на жаль, вже не врятувати. Але життя у Харкові триває попри все. Вдень у центральному саду щосили квітнуть клумби, а під вечір у місцевих барах немає вільних місць. І це при тому, що під час повномасштабної війни з міста виїхала майже половина населення. А ще завтра у Харкові запланований прайд. ЛГБТ-люди, а також ті, хто їх підтримує, хочуть нагадати місту про себе і про свої права. Точніше, про відсутність прав. Про акцію вже знають поборники традиційних цінностей. Вони погрожують зірвати захід і побити учасників та учасниць. То навіщо проводять прайд у прифронтовому місті? Спробуємо розібратися.